Все доложено жене. Завтра, Васька, быть в войне. Мне оставили детей. Теща тоже едет с ей.
Я Сергей Писаренко, актер.
Я Евгений Никишин, актер.
Значит, ребята, я хочу сказать всем, кому не безразличны события, происходящие в Украине. Мы сейчас здесь. Мы видим все, как происходит на самом деле. Нельзя называть это операцией, это война. Самая настоящая война. Над нами пролетали ракеты, взрывались снаряды.
Мы видели, как
И взорван роддом, в котором должна была рождаться моя дочь.
Ось так актори «Дизель-шоу» Сергій Писаренко та Євген Нікішин зустрічали повномасштабне вторгнення в Україну. Але сьогодні вони покидають «Дизель Студіо» і підтримують Путіна.
Более понятно атмосферу передать. Дальше я жену и тещу буду немцем называть.
Ще на початку повномасштабного вторгнення дружина Писаренка мала народжувати в Києві. Була вона в пологовому. Російські актори, які працювали і заробляли гроші мішками в Україні, зустрічали російські ракети у нас. Спочатку вони просили, бідкалися зупинити війну, а потім чкурнули в Росію і вирішили заробляти кроваві рублі. А актор Євген Сморигін сьогодні нещадно пройшовся по своїм екс-колегам, так само, як і Танкович. Дочекайтеся за хвилину, а зараз подивимося ось це звернення, як актори зустрічали російські ракети у нас.
И надеяться и сохранять иллюзию, что бомбы летят в военные объекты, это самая большая ошибка. Погибают гражданские люди, невинные ни в чем дети. И посылают тоже на эту войну мальчишек, которые не готовы воевать по 18 лет. Поэтому остановите эту войну. Все, кто может.
как можно быстрее.
Иначе не будет ни России, ни Украины. Срочно остановите всех, кто может. Призываю.
Та каяття тривало недовго. Актори дизель-шоу Писаренко і Нікішин уже розважають росіян на круїзному лайнері. Учасники дизель-шоу Сергій Писаренко та Євген Нікішин здивували українських прихильників своєю появою на круїзному лайнері «Асторія Гранде».
Екс-гравці команди КВК «Уєзний город» та учасники української студії «Дизель Шоу», як з'ясувалося, заробляють криваві рублі, виступаючи на круїзному лайнері перед росіянами. Цей лайнер курсує з російського міста Сочі до Туреччини і назад. І це незважаючи на те, що Писаренко втратив своє житло на Київщині. Він мешкав, туди прилетіла російська ракета. Жінку свою евакуював до Таліна, а потім забрав до РФ. Відповідні афіші зараз ми бачимо з анонсами концертів за участі Писаренка і Нікішина з'явилися на офіційній сторінці круїзу Інстаграм. Є вже відео, де Писаренко і Нікішин виступають разом з Ольгою Бузовою на круїзному лайнері. Спочатку концерт відбувся 24 вересня, як з'ясувалося, раніше на цьому лайнері для росіян Писаренко і Нікішин уже виступали. Це було так весело, що ми вирішили повторити. З таких слів починається анонс заходу. 15 жовтня на цьому круїзному лайнері Писаренко і Нікішин зіграли у виставі разом з російською співачкою Бузовою. І цікаво, що цей анонс концерту у вересні Писаренко спочатку розмістив у своєму Фейсбук, однак поквапився видалити, певно, через гнівні коментарі українців.
Перейдем к плану Б. У нас есть план Б? Он лучше, чем план А.
То не спичка, как в казарме. Это ж задница горит. Принимаю я решение. Битва! Контротступление.
А й недобре у них з аналізом у росіян, адже не зважили вони, що Україна переможе у цій війні. Скатертю дорожка, скажу я вам. Дмитро Танкович прокоментував такі дії своїх екс-колег. У Дмитра Танковича пояснення банальне. Він пояснив, що ці актори просто не просто обрали гроші. Тобто Писаренко і Нікішин поїхали працювати до Росії, аби заробити криваві рублі. Тобто мішки з грішми, які заробляли вони в Україні, виступали на дизель-шоу, давали безліч концертів, навіть проживали в Україні, закінчилися, то вони виїхали, чкурнули до Росії. Але бачите, за аналізом у них дуже зле. Нехай там залишаються і більше не приїжджають. А от ще один їхній колега Євген Сморигін, який, до речі, отримує зараз українське громадянство, він склав уже іспит на знання української мови на 97 балів. І також відмовляється від своєї країни, тому що вона випускає, Білорусь випускає ракети по українській території. Сморигін зазначає, війна оголює та розставляє всі пріоритети. Тут треба визначитися вже на 100%. Ти за кого? Потрібно мати одну позицію. На жаль, хлопці не змогли офіційно висловити проукраїнську позицію. Напевно, як людей їх можна зрозуміти, у них там сім'ї, Ми поважаємо одне одного, дружимо, але без української позиції та без засудження війни жоден артист швидше за все не зможе працювати в Україні, зазначив Євген. Ми написали один одному відкриті листи у нашій групі без скандалів, без істерик, спокійно висловили нашу позицію. Вони, на жаль, висловили проросійську позицію, проукраїнську позицію висловити не можуть. Теж спокійно, тимчасово розійшлися. Ось така інформація від Сморигіна. Він ж своїми діями показує приклад для тих, хто хоче жити і працювати в Україні. Соня підготовила для вас сюжет. Якщо не бачили, подивіться.
Доброго вечора. Ми з України.
Когда из родной мне Беларуси летят ракеты в моих детей, я не считаю родиной то государство, из которого позволяют обстреливать ракетами мою семью.
Відомий актор, зірка дизель-шоу Євген Сморигін планує отримати українське громадянство і навіть вже склав відповідний іспит. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Знаменитість поділився, що його родина в Україні, тож він і має отримати українське громадянство. Я хочу отримати українське громадянство, тому що тут моя родина, тут мої діти, тут моя дружина українка, і тому я вважаю, що я повинен бути українцем, розповів Євген фактам ICTV.
Доброго вечора. Ми з України.
Сморигін пригадав, як складав іспит. Це відбувалося в аудиторії університету і все фільмувалося на камеру. У кабінеті актор протягом години складав іспит з української мови. За словами Євгена, він показав знання, які необхідні для отримання громадянства. Ти приходиш до класу в університеті, маленький клас, комп'ютер, камера перед тобою. Є завдання, які ти виконуєш. Дуже легко було для мене. Ну, наприклад, завдання є фотографія, на ній родина на пікніку, і ти описуєш, що там відбувається. Все записує камера. Або ж ще таке завдання. Є розповідь, у якій деяких слів не вистачає. І ти пишеш, підставляєш ті слова, які вважаєш за потрібне. Неважко було. На все про все є година. І для рівня на отримання громадянства я склав, зазначив актор.
Я із сусідами поставимо великий стіл на всю вулицю і будемо пригощати кожну людину всім, чим є. Друзі, наш концертний благодійний тур продовжується. Цього разу ми їдемо до Німеччини та Прибалтики. 19 квітня Мюнхен, 20-го Офенбах, 22 квітня Вільнюс, 23-го Рига та 24-го Таллін. Чекаємо на вас. Та вся Україна чекає.
Також Євген Сморигін розповів про те, як змінилося його життя після повномасштабного вторгнення Росії. Артист жив у підвалі, але потім вирішив поїхати у безпечне місце. Однак він вважає себе українцем. Про це зірка зізнався в інтерв'ю програми «Зірковий шлях». За його словами, поряд із будинком працювала ППО, і було дуже страшно.
Я считаю себя украинцем, потому что я 15 лет уже живу в Украине, работаю, творю, дарю людям радость, то, что умею.
Будемо сподіватися, що невдовзі все зміниться. Я ще не переживав війну, діти теж. Тиждень ми жили у підвалі, тому що під Києвом працювала ППО прямо біля нас. Було страшно, гелікоптери, ракети, все це бачили. Діти чули вибухи, розповів Сморигін. Після цього сім'я вирішила виїхати з України, однак дорога виявилася дуже складною.
Ехали мы 4 дня, вот, да, потому что страшные пробки, ну, все это, наверное, каждый пережил. 4 дня и приехали все-таки в Европу. Сейчас здесь, в Болгарии.
Зазначу, що, будучи в Болгарії, Сморигін їздить із гастролями у межах благодійних концертів «Доброго вечора, ми з України». Він заявив, що хоче бути корисним нашій країні і мріє, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Актор захоплюється силою духу та згуртованістю української нації в умовах війни. Євгеній упевнений, що у окупантів немає жодних шансів перемогти український народ, який допомагає один одному в такий складний час.
Я белорус, проживающий в Украине. Я хочу обратиться к тем людям, которые напали в данный момент на Украину. Вы знаете, мне кажется, у вас нет никаких шансов. Благодаря вам украинцы настолько объединились в один большой кулак. Все люди, которые раньше ссорились, ругались, там, родственники, знаете, бывают, годами не разговаривают, соседи не здороваются. Все это стерто было в один момент. Все люди объединились в одно целое. Я вам расскажу вот случай в магазине, Вчера привезли хлеб, да, с продуктами есть перебой. Привезли хлеб, сказали по три буханки в одни руки. Я стоял в этой очереди с женой. И, ну, мы взяли хлеб. И тут приходят еще люди, а хлеб кончился. И они говорят: «Ой, мы не успели, да?» И все начали делиться хлебом. Говорят: «Ну, конечно, возьмите, возьмите». Все остались с одной буханкой. Ну, отдали, поделились. Вы не представляете, что творится в чатах. Люди помогают друг другу. Я массажист, я могу сделать массаж, если кому-то нужно, бесплатно. Я парикмахер. Ну, вы не представляете этот стимул, этот дух объединения. Я не ожидал, что будет именно так. Это потрясающая нация, это потрясающая страна. Думаю, ни у какого врага не будет ни одного шанса победить. Это великие люди.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!